Добрий день, малята! Сьогодні я почитаю вам казку Віталії Савченко. А називається вона Руделька і Сніг із книжки Казки лісу. Сідайте зручненько, слухайте уважно. У затишному дуплі старого дуба живе сімейка білачок, дідусь, бабуся, татко, матуся та двоє більченят Шухстрик і Руделька. Братик і сестричка завжди гарно і мирно граються між собою. Руделька тільки цієї весни народилася. І для неї все довкола нове, незнайоме і неймовірно цікаве. Білочка увесь час метушиться, скрізь тиця цікавого носика, Надокучає дорослим безлічу запитань. Якось у розмові мами з бабусею руделька почула незнайоме і тому страшенно цікаве слово «сніг». Мамусю, а що таке сніг? Сніг, донечко, то такий білий, м'якенький холодний пух, що летить із неба, відповіла матуся. А коли він летить? знову запитала мала. Узимку, руделячко, коли дерева розгублять усі свої листочки і стане холодно. А чому дерева гублять листочки? Не замовкає на намить білочка тому, що готується до зимового сну, а листочки вкривають землю, щоб їй, наче під ковдрою, було всю зиму тепленько спати. Роделька ще щось хотіла запитати, однак мама сказала, що їй ніколи. Відтоді білочка ледь не щодня випитувала в усіх дорослих про зиму та сніг. Так їй цікаво було, що ж то за диво таке. Весна минула непомітно, і літа осінь прийшло. Усі звірята почали робити запаси на зиму. А наша руделька стрибає по гілках туди, сюди, дорослим хоч і допомагає, але й питаннями не докучає. Дядечко ведмедю, а ви зиму бачили? Ні, дитино. Не бачив, прогодів у відповідь ведмій. А як то може таке бути? Усі бачили, а ви ні, здивована закліпала мала. Та я ще з осені у барлозі засинаю і солодко сплю аж до весни, засміявся дядько ведмідь, тому зими ще ніколи й не бачив. А як же та можна так довго спати? Усе цікаве проспати. Зима це ж цікаво. Ось я чекаю її, не дочекаюся, щоб з нею та снігом познайомитися, Земріно, сказала руделька і подалася далі. За кілька тижнів стало в лісі холодно. Якогось ранку білочка прокинулася, визирнула із топла і побачила, як щось на траві іскриться на сонечку. Бабуню, а що це? здивована запитала. Це перший вісник зими, внученько, паморозь. Скоро листочки почнуть опадати, світ уже й зиму виглядати. Ой! – стрепенулася руделька. Біжу швиденько, ще когось про зиму розпитаю. Одначе звірі були такими заклопотаними приготуваннями до зими, що їм ніколи було просто теревенити з білочкою. Лише лиска погодилася відповісти малій на її питання. Зима, сніг. Бррр! Не люблю зиму та сніг. По-перше, холодно, по-друге, голодно. Взимку всі дрібні тваринки ховаються по норах, зайці маскуються, птахи високо на гілках сидять. Ніяк не впіймати, не дістати біда. Ще за кілька днів листя й справді з дерев поблітало, Лі став сірим і сумним. Рудельці так було шкода лісу, що вона хотіла з кимось про це поговорити. Раптом назустріч їй бежить зайчики костик та хрустик. Білочка враз забула, про що хотіла поговорити. Бо спочатку зайчиків не впізнала, так вони змінилися. Гей, що це з вами? Ви ж були сиренькими. Чом тепер біленькі? Зайчнята весело засміялися. Наші шубки стали білими, щоб ми непомітними були. Ген за ярами, за смерековими лісами, вже зима йде стежками. Тітонька сорока казала, що скоро й у нас сніг буде. Повідомивши цю новину, заченята пострибали собі далі. А здивована руделька теж поквапилась до рідного дупла. Удома мама пекла пиріжки і щось не співувала. Бабуся пила теплу шапочку для онучки, а дідусь із татом грали в шахи. Братик Шустрик щось будував на підлозі. Гей, тут, туди, гізнього не знаєте, захекавшись, забігла до хатинки руделька. А що трапилось? одночасно запитала мама й бабуся. Зима, зима вже у смерековому лісі. О, отже, ось ось і в нас буде, поважно мовив дідусь. Ну, так, вертілася Білочка, наче дзига. Он зайці білі, шубки вже одягли. Мамусю, я теж причепруся і побіжу сніг зустрічати. Може, він там уже летить, а я тут збираюся довго, хвилювалася руделька. Та не метишися ти так, доріхнув братик. Носишся із тим снігом, як з писаною торбою. Ага, добре тобі казати, Шустрику, ти вже його бачив, знаєш. А я ще з ним незнайома, не знаю навіть, як з ним поводитися, торохтіла мала. Бабусенько. А якщо я його не, ну, не сподобаюся, і він не захоче дружити зі мною, засмутилася білочка. Ну, хіба така красуня може, комусь не подобатися? Лагідно посміхнулася бабуся. Ось одягнися і біжи гуляти. Подала онуці теплі шапочку та рукавички. Дякую. Руделька швидко вдяглася в руденький кожушок та пухна обновки, схопила теплого пиріжка і гайнула на вулицю. Не встигла білочка двері добре зачинити, яка одразу принишкла. Довкола було тихо й біло, і з неба падали великі пухнасті зірочки і лягали на дерева, кущі та землю, ніби вкривали все теплою ковдрою. Як гарно. прошепотіла зачарована руделька. Оце і є сніг? спитала сама себе білочка. Ні. Ми сніжинки. Кружляючи, відповіли красиві білі зірочки, а всі ми разом сніг, сніжок. Голосочат. Голосочками дзвіночками промовили вони. Хтось мене кликав? Я тут, підвівся із землі білий пухкий клубочок. Ми не кликали тебе, ми про тебе розповідали, задзвеніли смішинками сестрички сніжинки. Кому? здивувався сніжок. Ось їй, відповіли сестрички сніжинки і весело закружляли в таночку навколо здивованої Білочки. А ти хто? запитав чемний сніжок. Я Білочка Руделька!» – сорем'язливо відповіла мала, дуже хотіла познайомитися з тобою, бо багато чула про тебе, але ніколи не бачила. Що ж? Будемо знайоми, я сніг сніжок, чим навклавнився білощий новий приятель. Може, пограємось разом? Залюбки, посміхнулася білочка. А у що гратимемося? О, я багато різних ігор знаю. Тільки наперед попереджаю. Хоча лагідний, білий, проте дуже холодний. Зі мною пограєшся трішки, то муситимеш зігрітися і носик, і ніжки, щоб, щоб бува, не перехолодитися та не застудитися. Зі мною грати варто хоч щодня, та тільки в міру не нашкодь собі мала. Гаразд, домовилися, погодилася руделька. То у що граємось? Ой сніжки, а це як? Ось так. так!» хутка зліпив сніжку і поцілив білася у ніжку. Ось ти як. розчервонілася мала. Зліпила кульку і жбурнула у сніжка. Погравшись трішки, руделька відчула, що мерзнуть носик і щічки. Ой, холодно, промовила білочка. Так, так, біжи грітися до хати, а завтра знов виходь погуляти. Будемо в інші ігри грати, сказав весело сніжок. Гаразд, відповіла руделька, попрощалася і шмигнула на дерева до теплого дупла. Вдома білочка не могла не розповідатися рідним, як же гарно вони із сніжком гралися. Я ще й завтра піду, бо він мене запросив, похвалилася братикові. Я теж піду з тобою, сказав шустрик, зліплю сніговика, а згодом із гірки на санчатах, мов вітер буду мчати. Добре, братику, сказала руделька, тепер я знатиму, що взимку, коли є сніжок, можна влаштувати багато цікавих розваг. Ось така цікава казочка. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. До побачення, до нових зустрічей!